Сонячний день – ідеальні умови для аеророзвідки. Пілоти дістають лелеку. Дрон українського виробництва. Олексій готує пташку до польоту.
Тут є різні режими керування, тому я маю перевіряти в декількох режимах. Давай. Вправо, вліво, вперед, назад.
Військовий жартує, в цій справі він старий новий. Був пілотом лелеки на початку вторгнення, згодом перейшов у піші групи. Після двох поранень та висновку ВЛК знову повернувся до цієї пташки.
Досить таки хороший радіус дії, час польоту теж досить великий. В управлінні вона не важка, тобто з пульта це безпосередньо взліт і посадка. От за це ми її і любимо.
Шестикілограмовий птах розмахом крил майже у 2 метри здатний залітати вглиб ворога до 30 кілометрів. Камера з кілометрової висоти фіксує усе, що бачить на 360 градусів. Працює і вдень, і вночі, каже командир відділення Сергій.
Очі в повітрі, вони дуже вирішальний момент в війні. Останнього знаходили БМ-21 «Град», танчиків декілька штук, та також різного типу гармат. Склади БК знаходили, піхоту знаходили, їхнє пересування, місце розташування.
У небо лелеку запускають катапультою.
Вона летить за своїм маршрутом, тепер я нею не управляю. Я можу нею зараз управляти, але це вже буде втручання в її маршрут, так би мовити.
За маршрутом слідкують із переобладнаної автівки на великому моніторі. В режимі реального часу пілоти бачать позиції ворога в районі Бахмута, Кліщіївки та далі на схід.
Ну, там щось є. Є, але непонятно, що тут таке.
Отримані координати передають іншим підрозділам і коригують вогонь артилерії. Завдяки аеророзвідці гармаші 80-ї окремої десантно-штурмової бригади відпрацьовують по скупченню ворожої піхоти. Боєць на позивний Пилипко подає снаряди і нахвалює британську гармату Л-119.
Дуже точна гармата. Служить нам, дай Боже, хорошо, і хай буде так надалі, аби побільше снарядів ще було, щоб було багато роботи.
Працюють снарядами калібру 105 мм. Каже, гаубиця легка в обслуговуванні, мобільна, добре маскується, її важко вистежити ворогу.
Ця пушка, вона собі легесенька, вона отдачі не дає, і можна з неї хорошо навалювати ночі і днем.
Вже повернувшись з позиції, Сивий, командир гармати, каже, цієї ночі вони працювали по скупченню ворога в районі Кліщіївки. Звідти окупанти пробували йти на штурм.
Є в них бліндаж, доволі непогано обладнаний. Вони заходять малими групами, як я говорив, по 2-3 чоловіка. Загалом це може бути за ніч 15-20 чоловік спроба зайти і спроба щось організувати, якийсь штурм наших позицій. Ну, але їм нічого не виходить. Працює наша артилерія, працюють гранатомети автоматичні, АГС так звані, і працюють FPV-дрони. Ну і так от відбиваємо ті атаки.
Сивий додає, гаубиця Л-119 – ідеальна зброя для прикриття нашої піхоти. Та головне, щоб було чим прикривати.
Коли ми отримали гармати, то денна норма, наприклад, там була порядка 70 снарядів, 80. Якщо йшли м'ясні штурми, то поза 100 снарядів, <clears throat> там 90 снарядів могли за 4 години випустити. То зараз відчувається трошки нестача.
Угу. Ну, але ще є постачання.
Є, звичайно, є.
Ворог весь час намагається вистежити лелеку. РЕБ глушить сигнал. Пілоти зізнаються, пташку вже доводилось садити навпомацки. Також ворог втручався у мозок дрона.
Ми задали певну якусь команду звідси, і вони можуть через РЕБ задати йому зовсім іншу команду.
Були такі вже випадки?
Та рідко трапляється, але буває.
Було й таке, що пташці прострелили крило.
І з ППО стріляють, з оси, стріли. Але в нашій лелеці щастить, ми увертаємось від ракет і з ушок стріляли. Бувало, пробивало крила, фюзеляж попадало.
Та головне, лелека щоразу поверталася додому. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.